Ну а тим часом вінницькі синоптикині підкорюють соцмережі. Пані настільки щиро розповідають про погоду у своїх відео, що нині їх дивляться не лише вінничани, а й глядачі із різних куточків України. До імпровізованої студії завітала й наша Вікторія Гетьман.
Зараз ми прикрасимо наше робоче місце нашою зірочкою, квіточкою.
Синоптикині Вінницького гідрометцентру наводять красу в робочому кабінеті. Тут і виконують свої щоденні обов'язки, і записують відео. Останні приготування, мікрофон працює, запускають суфлер, і пані Ольга зачитує прогноз.
Добрий день! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди.
Відео саме Ольги Горділо різко набрало на сторінці гідрометцентру найбільше переглядів – понад 200 тисяч. Глядачі від такого формату у захваті.
Відтепер я хвилююсь за погоду у Вінниці більше, ніж у Києві. <laughs> Я не з Вінниці, але дякую вам. Я в Києві, але мене влаштовує слухати погоду у Вінниці.
Ольга Горділо жартує, у під'їзді її тепер впізнають чи не усі сусіди. Такої популярності, зізнається, не очікувала.
Ні, навіть і не снилось таке. Ніколи не думала. Дякую людям, що так гарно пишуть. У мене багато родичів з Херсона, вони зараз у різних містах в Європі, то всі бачать, всі читають, всі дзвонять. Наша тетя Оля блогер сказала. Працює блогер.
Ідею знімати прогнози для соцмереж подали колеги з Києва. Такі відео вже почали записувати у різних містах України. Та вінницькі синоптики залишаються найпопулярнішими.
Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю по Вінницькій області та місту Вінниця.
Ми робимо підготовку кожного відео, додаємо якийсь свій формат, підписуємо, готуємо текст і це все у різних програмах виставляємо в соцмережі. Підбираємо картинки, фон, морально підтримуємо наших красунь.
Практично весь робочий день синоптики займаються основними обов'язками. А коли всі справи зроблені, беруться за камеру. Прогноз записують двічі на тиждень.
У суботу прогнозуємо без опадів.
Люди зараз не хочуть думати, десь там треба зайти, десь щось нажати. А так у них відразу в соціальній мережі, особливо в Тіктоці, з'являється наше відео. Вона на це особливо не гаяла часу, тому що вона і так цей час повинна була потратити, по її думці, на соціальні мережі. Вона знаходить наше відео і заодно знає погоду.
Читати прогноз на камеру нескладно, кажуть синоптикині. Важче його скласти.
Вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Ми півдня з 8 до 13 години ми взагалі прогнозуємо на сутки, на 5 суток, І формуємо бюлетень. Якщо треба, виписуємо попередження штормові, слідкуємо за синоптичною обстановкою.
Зараз ми знаходимося на тимчасовому метеомайданчику. При помощі обладнання, яке розташовано на метеомайданчику, техніки метеорологи ведуть спостереження за елементами погоди.
За усі технічні питання у команді синоптиків відповідає інженер Анатолій Денисюк, як і за ведення Тіктоку.
Я здогадувався, що рано чи пізно ця ідея вистрілить. Я помітив, що також вони, алгоритми Тіктока, дуже чутливі до кліматичних змін, теми погоди, і вони ці відео також якби піднімають в тренди.
Наразі команда синоптиків експериментує з фоном для відео та мріють про співпрацю з відомими блогерами.
Дякую за увагу.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.